Друзі, всім привіт! Так, сьогоднішня тема відео — це в нас аулофорус. Розганяв я свої лоточки майже місяць, деякі місяць, деяким ще тиждень. Це сьогодні двадцять четверте травня, запустив я двадцять четвертого квітня і першого травня. От ці лоточки в мене вже довгенько стоять, по місяця два я вже з них збирав аулофорус. Що хочу вам сказати, щоб розігнати нормальну губку, треба більше, чим кажуть <laughs> блогери на ютубі тиждень. Каже, ось губки тиждень-два, вже вся покрита аулофорусом. Е, трішки то все брехня. Передивився я кучу відео, хто як корме, хто яку воду заливає. Е, ну, вибрав собі з кожного відео по чуть-чуть, поекспериментував з водичкою, з кормьошкою. І будемо дивитись на результати. Зараз ми трошки зберемо зі старих. І я вам покажу, що вийшло за місяць з лоточків. Багато збирати не будемо. Лишимо на розведення. Так, єсть. Ну що, поїхали, відкриваємо перший лоточок. От такий в нас результат. Зараз я пооткриваю все, щоб зробити коротшим відео. Потім зберу. Так. Такі в нас результати. Зараз я покажу наглядно, скільки я його садив. Щоб було розуміння, скільки наросло за місяць. Сюди я садив дуже мало. І от такі в нас результати черв'ячка за місяць часу. І так, зібрали ми черв'ячка. Ось скільки залишилось. Багато не збирав, хай розмножується далі.
Ось. Піду промию, покажу результат. І так, друзі, промив я черв'ячок. Не знаю, що це за мірки. Ну, ось стільки його. Десь стільки ж я залишив у лоточках. Далі буду збирати по десять-двадцять процентів від того, що є. Губки розігнані. Ну, в принципі, далі корм буде плюс-мінус, якщо не кожен день, то через день. Цього мені хватить десь два, максимум три дня покормити рибасиків. Ось такі результати. Щоб це інформація для тих, хто хоче попробувати розвести аулофорус. Дивляться відео, де блогери розказують, що тиждень-два, губка розігнана, черв'яка куча, і все буде тіп-топчик. Тіп-топчик буде, але не тиждень-два. Тіп-топчик буде через місяць. Плюс-мінус. Все робив практично так, як роблять блогери у своїх відосиках. І тестував, яку воду краще додати, який корм. Кстати, кормлю я мукою плюс спіруліна порошкова. Наче їсть краще, ніж просто муку. Промивати, кажуть, можна і не промивати, але промив, бо дуже-дуже грязний. Так що ось такі результати. Всім дякую за перегляд цього відео.